Розправити крила. У Франківську провели фотосесію для жінок, які втратили своїх коханих на війні. Знайти внутрішню силу та поділитися власною історією через об'єктив камери їм допомогла команда громадської організації «Дружини Янголів». Імпровізовану студію облаштували у приміщенні одного з навчальних закладів. Створювала образ для учасниць стилістка, вона робила зачіски та макіяж, а фотограф фіксував результат.
Ой, дуже класно. Супер. Такі беззахисні. Супер. Так, і тепер на мене погляд. Добре, носика до мене, носика. Отак, як ви в житті би повертали голову. Супер. Бомбезно. Тобто ви собі вільно маєте, ну от вам кажуть, туди дивитися, ви голову повертаєте.
Першою наважилась розкрити себе дружина загиблого героя Марія Савчин.
Взагалі класно, я себе такої не бачила ще ні разу.
Оце, бачите. А можете пояснити, чого, що, що, що не?
Якась така, ну дійсно, така, як я є насправді. Що в душі, така і наяву. Нема тої фальшивої улибки, нема нічого такого.
тридцятирічний військовослужбовець Назар Савчин загинув двадцять першого вересня дві тисячі двадцять третього року. З того часу дружина повністю присвятила себе дочці. Каже, виділити хоч декілька годин на себе важко.
Тут самі свої, самі рідні, такі самі гори пережили, що і я. Тому це, це саме найкраще може бути. Я би радила іншим жінкам відкриватися, йти вперед, життя не зупиняється, треба рухатися вперед і не забувати, що не тільки для дітей жити треба, а й для себе.
Розкрити багатогранність та жіночність учасницям допомагає професійний фотограф Ігор Шерепот. Чоловік каже, першочергово поклав перед собою мету, аби кожна на світлині залишилась собою, попри нестримні сльози на очах.
Людина через те, що вона зазвичай звикає е, таку захисну видавати якусь е, маску, можна назвати це так, е, при зйомці, то як тільки ми її знімаємо, цю маску, і оголяється якби та, що там в людини, вона починає або плакати. От перша у нас модель, в неї перша реакція була, вона зразу заплакала. Ось, вони всі різні, всі жінки різні, хтось, е, в когось одне щось всередині, в когось інше, всі по-різному реагують. Там кожен підхід до кожної людини треба, щоб був інакший.
Співзасновниця проєкту Ірина Круховська на такій фотосесії раніше вже була у Львові. Жінка каже, оточення людей, які пережили такий же біль, неабияк допомагає звільнитися від відчаю.
Я сама зателефонувала до тієї дружини героя, яка теж це організовувала, і вона мене прийняла. І знаєте, це таке було навіть більше як спілкування з психологом, чесно вам скажу, тому що я потрапила у таке саме середовище розуміючих тебе людей, які перейшли, пережили це горе. І мені наскільки там було комфортно, у нас, на жаль, дуже багато таких дружин, і треба якимось чином всіх єднати. І в нас Довго-довго цей проект ну, зароджувався, як це все має бути, як це все ми маємо зробити, щоб це все було гарно, так влаштовано. І нарешті наш проект народився.
На втілення такого проєкту, каже голова громадської організації «Дружини Янголів» Любов Василів, їм вдалося виграти грант, який допоміг зібрати десять жінок та зробити їх бодай на день щасливішими.
Сама ідея проекту про те, щоб ота згорьована жінка, яка не бачить, куди їй далі йти, щоб зараз їй отак подарували казку. От зараз ми всі тут зібралися, всі небайдужі люди, зробити в сьогоднішній день п'ять жінок щасливими, бодай на одну мить. Ми їм даруємо момент, увагу, яку вони потребують. Жінка візьме ті фотографії додому і повісить над, над своїм ліжком. І кожного разу, коли в неї буде хвилина упадку і плачу, вона зможе подивитися на то фото, пригадати, скільки людей готові дати їй руку підтримки.
Із фотосвітлин, кажуть організатори, планують зробити виставку. Відбудеться вона у вересні. Віталій Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.